Із Тернополя на схід поїхала двадцятивосьмитонна вантажівка. Нею активісти волонтерської групи «Схід і Захід разом» на передову у зону АТО доправлять необхідні для українських бійців речі. На місці вантаж розподілять і прохіднішим транспортом розвезуть безпосередньо на передові бойові позиції.
Наша група вже налічує більше сорока активних е, таких бійців, я міг би так сказати. І по, по всій Україні, от до Києва, наша група от тісно вже працює і з киянами, і з рівничанами. І ми от, е, на цьому нашому дорозі ми догружаємося. Так само там буде і тактика, і форма, і повністю всі необхідні речі, то, що зараз треба на передовій. Бо ви бачите, що останніми часами пожвавились бойові дії, дуже так там все може змінитися, тому ми прийняли рішення, що в Тернополі на складах це воно не має бути, воно має бути все там. Щоб на протязі години-півтора ми могли зі свого складу доставити бійцям.
Везуть питну воду, їжу, зокрема м'ясні домашні консерви, також військову форму, взуття, тактичне спорядження. Бійці просять також прапори України, кажуть волонтери. Також постійною є потреба у медикаментах.
Медичні різні перев'язувальні засоби, для кровоспинні засоби, антибіотики дуже потрібні. До речі, зараз ми закликаємо і різні організації, ті, що аптеки мають, будь ласка, долучайтеся, тому що це постійно потрібно.
Частину фури завантажили у Тернополі. Шляхом на передову до завантаження також передбачені у Вишнівці, в Кременці. п'ять тонн вантажу чекає в Рівному та ще чотири тони в Києві.
Війна, вона набирає все нових-нових обертів, тому нам всім потрібно нарощувати зусилля. Волонтерська група «Схід та Захід єдині» робиться зі свого боку. Я дуже дякую всім колегам-журналістам. Це наш ювілейний десятий рейд. Напередодні Дня Незалежності ми хотіли хлопців порадувати. Їздимо по самим гарячим бойовим передовим точкам, оскільки всі є колишні військові, ті, хто виїжджає на передок в екіпажах.
Вантаж та волонтерів перед вирушенням на схід спільно благословили духівники від Української греко-католицької церкви та Української православної церкви Київського патріархату.
Близько сьомої ранку у Ленінському районі міста Дніпропетровська стався зсув ґрунту. По вулиці Будьонного поблизу одного із торгових комплексів утворилося урвище загальною площею близько п'ятсот шістдесят квадратних метрів та десять метрів завглибшки. На місце події відразу ж виїхали рятувальники, а також електрики та аварійні служби міськгазу і водоканалу. На щастя, подальших ознак розширення зсуву не виявлено. На думку співробітників служби з надзвичайних ситуацій, все сталося через надмірне заводнення ґрунту.
Там проходили водонесущие Коммуникация, которая в связи с этим оползнем была, э, порыв ее, и сейчас там водоканал занимается, она отключена и занимается ее ремонтом. То есть и э, те дожди, которые вот прошли на выходных днях, они, естественно, тоже наложили свой, то есть э, отпечаток, это все привело к сползанию грунта.
Валентина Денисова, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Українці повинні навчатись економити енергоресурси. На цьому наголошують вітчизняні експерти з енергоефективності. В той час, як у Європі вже багато років економія тепла та палива стала частиною культури, в Україні цьому не приділяють достатньої уваги.
Оскільки більшість будинків у нас побудована дійсно за часів Радянського Союзу, а це від, там, від сорок шостого по там, кінець сімдесятих років, то ці будинки абсолютно не були розраховані на якусь енергоефективність, так як тоді в нас був дешевий газ, енергоресурси ніхто не економив. І в той час, коли Європа вже думала про енергозбереження як е, стратегічну складову своєї економічної незалежності, в нас про це ніхто навіть, навіть не говорив і про це ніхто не задумував.
Експерти вбачають у цьому провину держави, яка багато років підтримує монополії на ринку енергетики та представляє енергію не як товар, а як соціальне благо.
Я не вірю в природні монополії. Немає ніяких природних монополій. Основне, що ми можемо зробити, це дати можливість споживачеві голосувати грошима. Голосувати грошима за енергокомпанію, голосувати грошима за банк, який кредитує енергоефективність, голосувати грошима за ескокомпанію, за керуючу компанію в житлі. Як тільки державна політика буде стимулювати, щоб мільйони українців вийшли на енергетичний шопінг, ми стабілізуємо цю систему і ми забудемо про те, щоб думати, так буде тепло чи не буде. Просто тому, що буде велика кількість компаній, з яких можна буде вибрати того, хто ефективніше працює.
Цьогоріч в Україні стартувала програма фінансування заходів енергоефективності у житлових будинках. Фізична особа та товариства співвласників багатоквартирних будинків можуть розраховувати на пільгові кредити від державних банків та підтримку із місцевих бюджетів.
Оплачиваются и материалы, и работы, и оборудование. По окончании работ, когда все это уже вмонтировано, приклеено, покрашено, мы получаем от заемщика документы, подтверждающие целевое использование кредитных средств и то, что это оборудование, материалы действительно введено в эксплуатацию. Чаще всего это акт выполненных работ. Эти документы являются для нас основанием для формирования реестра, который мы подаем в агентство, Государственное агентство энергоэффективности. Этот реестр подается ежемесячно до двадцатого числа.
Затем этот реестр отрабатывается сотрудниками госэнергоэффективности, так как они профессионалы именно в технической составляющей. И до двадцать пятого числа следующего месяца, то есть до двадцатого подали, двадцать пятого следующего месяца, агентство, не задерживая средства, перечисляет их в пользу банка. Банк должен в течение трех дней распределить эти деньги в пользу погашения тела кредита.
На сьогодні, за словами експертів, в програмі беруть участь п'ять Т С Б Б, в той час як житловий фонд країни нараховує мільйони будинків. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Инициатива создания Одесской коллегии врачей идет от самих медиков, а не продиктованная из чиновничьих кабинетов, рассказывают организаторы встречи. Главная цель – создать рабочий орган, который будет решать актуальные врачебные проблемы и вопросы.
И врачебная среда должна взять, и она возьмет, потому что будет соответствующий закон принят о врачебном самоуправлении, на себя большую долю ответственности за формирование э, э, медицинской политики на территории, в конкретных учреждениях. То есть у нее будут большие права, но при этом и будут большие обязанности юридические, финансовые перед людьми, которым они оказывают медицинскую помощь.
Всем понятно, что то, что нужно медицине, должны определять профессионалы, которые находятся в гуще событий, которые знают потребность пациентов и медиков. Кто лучше профессионалов может определить путь развития медицины на Украине?
Одна из главных целей создания независимого врачебного объединения – повышение уровня профессионализма медиков, рассказывают участники коллегии.
Люди хотят учиться за границей, люди хотят попасть на курсы стажировки в другие города, в другие области нашей страны. Люди хотят учиться друг у друга. Вот этот комитет в этой организации должен будет помогать, не учить, но помогать врачам найти свою дорогу в этой жизни.
Подобный опыт создания медицинских обществ существует во всем мире, а вот в Украине создание нового врачебного братства будет в новинку.
Эти общества есть во всем мире, не только в Украине. Америка, Англия, Польша, Голландия, Словения – это только те страны, где я был лично и видел, как здорово работают эти общества врачей. У нас нет культуры таких обществ самоуправления, но я надеюсь, что приживется, во всем мире приживается, значит, и у нас приживется.
В настоящее время в Одесском регионе насчитывается около десяти тысяч медиков. Организаторы встречи надеются, что большая их часть со временем присоединится к врачебному объединению, а новая система станет тем рычагом в медицине, с помощью которого можно будет решать реальные проблемы в реальном времени.
И я очень счастлив, что этот проект состоялся, что нашлись люди, инициативная группа, которые его подхватили. Очень много волонтеров, молодых ребят, интернов, Принимали участие в этом процессе, и они, собственно говоря, и создали эту организацию. И мне очень приятно, что тот формат, который был выбран именно по формированию организации снизу, он дал о себе эффект.
Вже близько року триває судова тяганина за справою Слов'янського дитячого будинку «Топольок». За рішенням Донецької обласної ради його ліквідували минулої осені. вісімнадцятого серпня повинен був розглянутись позов до суду першої інстанції Донецького адміністративного суду. Позивач в особі колишнього директора дитячого будинку Любові Назарєвої має намір оскаржити рішення про ліквідацію.
Ожидаем справедливого решения. Сохранить для Украины, для нашего государства наш детский дом.
На думку обласного департаменту освіти, будівля закладу непридатна для занять. Та й дітей замало, а це, в свою чергу, роздутий штат і великі затрати. Втім, протягом всього часу будівля постійно відновлювалась за рахунок меценатів, фондів і волонтерів. На дві тисячі п'ятнадцятий рік «Топольок» увійшов до програми ООН. Дитячий будинок готові відновлювати організації та волонтери з усього світу. А ось в департаменті освіти до цього не готові. Одначе не опускають руки працівники закладу. Мовляв, вже рік боремося і готові робити це і надалі.
И с каждым разом настроение все хуже и хуже, но все равно еще капля надежды есть.
Почему-то нас не хотят слышать, не хотят думать о наших детях.
Это последнее, что нам остается. Наверное, это уже, ну, сегодня будет финиш, уже или так, или так.
Я считаю, что Тополек должен, обязан быть. И я прошу всех неравнодушных людей поддержать нас, поддержать нас, наших детей.
На протилежній стороні представник департаменту освіти Ірина Марченко, обласну раду представляє Ігор Уралов, а обладміністрацію Олександр Кожанов. Всі троє від коментарів відмовились, нібито все скаже суд.
И давайте без комментариев.
Комментарии мы не даем. Нет, просто вот вы же... А почему?
Ну, потому что все суд скажет.
А, то есть никак комментировать вы сейчас не хотите это.
М-м, нет.
Почему?
Ну, не хотим.
А суд, в свою чергу, вирішив, що не всі документи приведені у відповідність, тому розв'язка, скоріш за все, наступить на наступному засіданні. Відбудеться воно чотирнадцятого вересня. За цією справою ми будемо слідкувати і надалі. А поки цей випадок вже встиг оцінити експерт Степан Дяченко, голова комісії з питань судової системи і люстрації судів експертного комітету України. Він вважає, що справа Тополька заказна.
Це заказ. Заказ людей, які хочуть знищити те, що для наших дітей створено вже. Це научна організація знищення нації.
Колектив Тополька за весь час надіслав безліч листів до різних інстанцій – президента, Верховної Ради та Міністерства освіти. Втім, поки марно. Аж надто дорого обходиться цей заклад для держави. Змінюється час, влада та керманичі, проте система, мабуть, та ж сама.
Революція гідності пройшла, а толку ніякого. Ніхто цього не знає і не бачить. Тому що, як робили, люди прийшли до влади, ті, які хотіли прийти, і вони прийшли, і роблять ще хуже у декілька разів, як при е, Віктору Федоровичу Януковичу.
Яким буде харчування школярів у новому навчальному році? Дану тему обговорювали на прес-конференції заступника начальника управління освіти Сергія Мартинюка та головного державного санітарного лікаря міста Наталії Климчук. Про те, чи зміниться раціон чернівецького школяра та наскільки, дивіться далі. Нововведення, що планує впровадити управління освіти міста з першого вересня для школярів, є перехід з двотижневого на чотирьохтижневе меню харчування. Як розповідають представники управління освіти, відбувся певний конфлікт інтересів, адже діти не хочуть їсти того, що пропонує санітарна служба. Школярі віддають перевагу більш шкідливій їжі, газованим напоям, фастфуду та іншому. Тому було вирішено максимально урізноманітнити раціон та зберегти його корисність.
З цього року будемо спілкуватися, будемо десь пробувати запровадити так зване чотирьохтижневе меню, тобто, щоб одна й та сама страва зустрічалася в раціоні один раз на чотири тижні. Якщо раніше було раз на два тижні, то тепер урізноманітнюємо в тих межах, які ми можемо собі дозволити, які відповідають всім санітарним нормам, які відповідають всім медичним нормам, щоб раз на чотири тижні повторя-, повторилося це меню.
Зачепили також тему шкільних сніданків, які, на думку заступника начальника управління освіти міської ради, не є повноцінними. Тому батькам рекомендується подбати про сніданок школяра ще вдома.
Вами повинні чітко зрозуміти, що той сніданок гарячий, який ми реком-, ну, який ми надаємо дітям, який оплачений державою, це не зовсім сніданок повноцінний, той перший сніданок, який дитина повинна би була споживати. А правильно було би, щоб дитина гарно поснідала вдома, а вже після другого уроку, там в десятій чи в одинадцятій годині, в залежності від того, як в якій школі, вже був якийсь такий другий сніданок, так званий, щоб вона вже могла поїсти.
Що стосується обідів, то нове меню більш якісніше, хоч і не вносить радикальних змін у харчування. В раціоні збільшиться кількість овочів, а от каш стане менше, адже знайшлася заміна іншим продуктом, який діти споживатимуть краще.
Має. Значить, норми, які передбачаються, це обов'язково повинно бути включені в раціони, це молочні продукти, кисломолочні продукти, м'ясопродукти, рибопродукти, яйце, таке інше.
При розробленні цього меню технологом було це все враховано. Тобто сказати, що були певні зауваження, були певні зауваження, були допрацювання, на сьогоднішній день цей другий варіант меню є погодженим службою.
Також обговорили майбутнє шведських столів у школах. Перше пілотне застосування шведського столу в школі номер шістнадцять дало позитивні результати. Тому в управлінні освіти мають намір впровадити з нового навчального року такий тип харчування ще у двох школах міста. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Підкорити небо лише з одним крилом. На Прикарпатті працює єдиний в Україні пластовий табір, де дітей навчають літати на параплані. Це чота крилатих у селі Луквиця Богородчанського району. Сюди приїжджають скаути, котрі захоплюються всім, що пов'язане з літаками. Навіть мають на своїй території справжній гелікоптер. Втім, списаний, відтак використовують його лише у якості експонату для навчань.
Ми пробуємо зробити так, доказати, що в Україні є авіація, стараємося знайомити з українським пілотом, показуємо, чого українці досягли, там, на прикладі простої мрії Ан двісті двадцять п'ять, який є найбільшим літаком в світі, і він є, як не крути, українським.
А поки керувати літаком або гелікоптером не дозволяє вік, параплан – найкращий спосіб хоч якось здійнятися у небо. Підкорити параплан, кажуть інструктори, зовсім не складно. Навчитися можна за один день або декілька місяців. Все залежить від бажання. Головне – не халявити.
О, я не хочу допомагати іншим виправляти крило. Я хочу тільки, щоб літати, щоб мене там на старті дьорнули, я відірвався від землі, там десять секунд польоту і все. Щастя є, а щоб відірватися від землі, все-таки потрібно працювати.
Половина успіху у взльоті на параплані – це вітер, адже крило немов ковзає по хвилі повітря. Якщо погода нельотна, то й взлетіти важко. Треба силою тягнути за собою полотно, аби хоч трохи піднятися над землею. Втім, коли це таки стається, емоції юних пілотів просто переповнюють.
Це дуже класно, цей момент, коли твої ноги відриваються від землі. Та, такий, як ти летиш. Це дуже-дуже класно.
По-перше, ти під емоціями і відчуваєш е, нові враження. З іншого боку, ти розумієш, що тобі треба ним якось керувати, е, якось брейками там е, намагатись чи трохи пригальмовувати, чи повертати. І от таке от змішане почуття.
Не лише одне крило, але й з мотором. На чоті крилатих є і такий літаючий апарат. Втім, на ньому небо підкорюють лише досвідчені пілоти. Як от інструктор Олександр Красілич. Цією справою захоплюється вже п'ятнадцять років. Каже, кожен політ немов вперше.
Кому що бракує на землі, то і отримує то в небі. Навіть якщо сумно на землі, береш параплан, вилітаєш, сідаєш і вже забув, про що, вже забув, що тобі було сумно на землі.
Загалом до чоти крилатих цього року долучилися понад два десятки дітей з всіх куточків України. Триватимуть навчання ще тиждень. Ларіон Іваненко, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
У Слов'янську зросла кількість безпритульних тваринок, кажуть спеціалісти, це помічають і мешканці. Це відео зафільмувала наша глядачка на центральній вулиці, прогулюючись із дитиною. Чому собаки опиняються тут, причини різні. Хтось не забрав її з вулиці після того, як відпустив під час військових дій минулого літа. Інші ж чотирилапи на вулиці, бо їх господарі так і не повернулися. Але є й такі випадки, яких вистачало і в мирні часи. Набавившись чотирилапими друзями, їх відправляють поза очі. Голодні під дощем та снігом собаки. І як результат, цьогоріч санстанція зафіксувала двісті п'ятдесят шість укусів безпритульними тваринами людей. Це на тридцять п'ять відсотків більше, ніж зазвичай.
В четыре раза возросло количество укусов бродячими животными. На территории города зарегистрировано в настоящем году один случай очага бешенства, в котором лабораторно подтверждено бешенство у дикой бродячей кошки.
У цьому дворі по вулиці Свердлова, двадцять п'ять мешкає декілька безпритульних собак. Цього літа тут були два випадки укусів тваринами дітей, після чого мешканці будинків, серед яких Зоя Олексіївна, стали боятися за своїх дітей.
Штук десять, да? В общей сложности так. Вот. И для них собаки дороже, говорю, детей. У нас за этот год два укуса детей во дворе в хирургическом отделении, в травматологии. Это зарегистрировано.
Жінка говорить, тварин любить і одну з дворових собак підгодовує, але проти зграї собак.
Почтальону у нас по двору ходить невозможно. Собаки бросаются, поясни бросаются. Сколько обращались к вот этим, как и говорят, волонтеры, которые любят их до безумия. Вот, э, они на это закрывают глаза.
Зоя Олексіївна каже, собаки часто приходять до їхнього двору через сусідку Валентину Михайлівну, яка підгодовує їх. Жінка ж нам розповіла, що вона готує їжу тільки для двох і показала, де утримує тваринок.
Вот это они у меня так тут ночуют. Да, дружочек? Вон еда у них на холодильнике стоит. Вот, смотрите. Вот холодильник ихний.
Валентина Михайлівна впевнена, що її чотирилапі улюбленці не загрожують нікому.
Лиза, иди сюда. Ну что, эту собаку страшно, посмотрите, сфотографируйте ее. Вот она, страшная какая собака.
Пенсіонерку підтримує і дехто з сусідів.
Я люблю животных, они мне не мешают. Мы не против, они нас защищают, мы их прикармливаем все понемножку.
Щодо випадку, коли одна з її чотирилапих підопічних вкусила дитину, то пенсіонерка після цього вигнала її з двору і навіть до будки не пускає. Втім, собака приходить, інших же собак жінка годує подалі від двору і каже, вони сюди не бігають.
Я их кормлю вот там, он, за двором, за этими, за десятыми домами.
Тітка дівчинки, яку вкусила собака після цього випадку, категорично проти безпритульних чотирилапих у дворі.
Надо убрать э, собак со двора, потому что, допустим, Алена, она боится выходить. Очень часто приходится ее выводить.
Встречать. То есть у нее шрам на ноге. Мы следили за собакой, правда, две недели. Мы ее подкармливали, эту рыжую. Ну, потому что надо было только, ну, чтобы не было, допустим, не колоть сорок уколов в живот.
Такі сусідські війни на кшталт годувати чи не годувати безпритульних тварин – не рідкість. Дуже часто до комунальників звертаються мешканці будинку забрати собак. Інші, хто мешкає у цьому будинку, проти. Ось на місці вже і комунальники змушені вислуховувати чвари. До цього будинку, каже директор ка пе а те пе, вони теж приїжджали, але оскільки сусіди не дійшли згоди, собак не забрали. Каже, у такому випадку краще стерилізувати тварин, щоб вони хоч не розмножувались. Взагалі ж заявок забрати безпритульних собак з вулиці цьогоріч значно побільшало. Особливо часто такі прохання надходять з мікрорайону Артема та Черевківка, а також з курорту.
Заявки поступают ежедневно, ежедневно. Нет такого дня, чтобы мы не выезжали сейчас на отлов собак. Как э, где-то на кого-то кинулась собака, кого-то укусила, не дают войти в дом. То есть таких жалоб очень много.
А ось можливості для утримання тварин катма. Це єдине місце у Слов'янську, де утримують собак безхатченків. Зазвичай їх було тут не більше тридцяти, але цьогоріч майже шістдесят. Гроші з бюджету на їх утримання не виділяють. Піклуються про тварин волонтери та працівники ка пе а те пе. Щоб вдень нагодувати тваринок, Тетяна готує дві великі каструлі.
Варю вот это вот сорок литров получается каши, и вот это за раз я их скармливаю.
Кількість підопічних збільшується, потрібна більша територія. Втім, у бюджеті є гроші тільки на відлов собак.
В этом году на эти нужды было выделено девяносто восемь тысяч гривен. Из них восемнадцать тысяч гривен – это деньги, которые город задолжал за эту же самую работу предприятию ка тэ пэ. Ну, то есть это была заборгованность за две тысячи четырнадцатый год. Таким образом, скажем так, деньги, которые выделены на э, отлов бродячих животных в две тысячи пятнадцатом году, составляют восемьдесят тысяч гривен. Если перевести это на количество выездов бригад, которые выезжают, составляет тысячу четыреста пятьдесят гривен, стоит день, скажем так, работы, то это пятьдесят пять выездов этой бригады в год.
При формуванні бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, якщо буде можливість, виділять кошти на утримання собак, говорить заступник міського голови. Більше схиляються до того, щоб залучити благодійні та громадські організації. Господарям же тварин, майбутнім і теперішнім, варто пам'ятати, що тварини не іграшка і, взявши до себе чотирилапого друга, не забувати – друзів не кидають.
Ось цей симпатичний песик на ім'я Філя був фактично приречений на смерть. Коли померла його старенька власниця, родичі жінки, як один з варіантів, розглядали приспати собаку. Врятувала чотирилапого чернігівка Яна. Жінка забрала Філю до себе і ще жодного разу про це не пошкодувала.
Я такая добрая душа, решила его забрать себе. У меня у самой той пудель, маленький пудель, девочка, ей десять лет. Ну, и взяла заодно и Филю. Ему четырнадцать, уже около пятнадцати. Он слепой, практически глухой, он ничего не слышит. Вот. Но э, вот женщина, которая жила в- и дружила с м, хозяйкой бывшей, она сказала, что он помолодел сейчас реально. Вот. Ну, сейчас как мальчик.
Пані Олена пам'ятає Філю ще коли він жив у попередньої власниці. Жінка каже, у Яни собака змінився кардинально.
Он, конечно, был в не очень хорошем состоянии, прямо скажем. Человек был пожилой, не мог уже заниматься, собственно, собачкой. А вот когда Яна забрала, он просто ожил. У него, да, точно, вторая молодость. Я его не узнала. Если бы я не знала, что это Яна с ним, я бы его не узнала. Он такой жизнерадостный стал. Мы просто рады за этого песика.
Таких як Філя, тварин з особливими потребами в Чернігові багато. Комусь вже пощастило знайти власний дім, а хтось все ще тимчасово живе у волонтерів, чекаючи кращої долі.
Для тих, у кого є е, проблеми зі здоров'ям, взагалі знайти родину дуже складно. Тому що все-таки люди бояться брати на себе відповідальність в більшості своїй. Е, люди е, ну, е, якось ну, переймаються тим, що, е, що про них подумають, е, що про них скажуть. Е, іноді трапляється так, що от у когось дійсно серце защемило, вони побачили, е, стало шкода і забрали, і при цьому ну, нормально.
Тетяна Діденко опікується безпритульними тваринами вже не перший рік. У неї у самої вдома троє котів та четверо собак.
Це Пашка. А, йому вже за, зараз два роки, і він а, не бачить, в нього немає очей. А, він колись, два роки тому він потрапив до мене на перетримку, а, на лікування. Ми сподівалися разом зі своєю сестричкою, ми сподівалися знайти йому родину, але так сталося, що ну, не знайшлося людини, а, у якої а, ну, серце б відкрилося назустріч цим тваринам. От, і вони залишилися в мене, обидва не бачать. У Пашки взагалі немає очей, Машки є очі, але все одно вона сліпа.
Кота Пашку та собаку Нору Тетяна привела з собою на акцію в підтримку чотирилапих безхатьків, яка днями проходила в Чернігові. Сюди небайдужі чернігівці могли принести безпритульних тварин, аби ті, можливо, знайшли свій дім.
Мы взяли этих собачек с улицы, чтобы найти им живо, ну, дом, и потому что их дети очень сильно мучают, и нам их было жалко, поэтому мы пытаемся найти им хозяев. П- Поскольку мы любим животных, поэтому мы им желаем только добра, и мы хотим отдать.
Хотим, Хотим, чтобы они жили в любви.
Хорошие руки.
Оскільки привезти всіх безпритульних собак та котів на акцію не вдалося, організатори принесли фотографії з інформацією про чотирилапих та вказаним телефоном куратора тварини. Вже в перші півгодини акції один з безхатьків таки знайшов нову сім'ю. Ось цей симпатичний песик Воллі тепер житиме в новій родині.
Ксюша ждала, мама согласилась. Волле еще предстоит э, длительный процесс выкармливания, пока он кушает каждые два часа.
Увидели на сайте, понравился сразу с первого взгляда. <laughs> Дочка захотела, я не против. Теперь будет у нас.
Таких щасливчиків, як малюк Воллі, небагато. Чимало тварин-інвалідів таки залишаються у волонтерів назавжди.